Мешканці будинку на Шкільній тридцять один, що в Рівному, живуть у постійній напрузі. Мало того, що цей об'єкт на межі руйнації, останні півроку люди обмежені у своїх правах на користування прибудинковою територією. З одного боку викуплена земля та незакінчене будівництво, а під самим під'їздом – офісні приміщення та магазини. Мешканці самотужки поставили огородження, аби посторонніх тут було менше, але простояло воно недовго.
Тут е, збираються алкоголіки, наркомани, тут, слухайте, випивки постійно. І коли е, цей забор стояв, тут ми ще поставили калітку, і е, тут доступу ніяким людям лишнім не було. Е, Ми е, закривали і е, фактично більше тут ніхто не заходив.
Дерев'яний паркан звалили невідомі серед ночі. Людмила побачила усе зранку, коли йшла на роботу. Відразу ж написала заяву до поліції. Жінка боїться, що це зробили навмисно і з попередженням, адже посеред двору знаходиться її вбиральня. Тепер її позбавили і цих скромних умов.
Я розумію, що це так завалювали спеціально. Це була огорожа, тому що тут незавершене будівництво. Ми цей забор відбудували. Подивіться, будь ласка, що ми відбудували його. У нас е, квартира, в якій немає ні туалета, ні ванни. О, і міська влада про це знає, і е, фактично вони знають, що тут є різні власники, які воюють за цю територію.
Орендарі приміщень у цьому житловому будинку кажуть, що не знають, кому заважає це огородження, та й до прилеглої земельної ділянки відношення по суті не мають.
Без поняття, чесно. Хто тут, що тут вже другий раз воно валиться.
Ми вже другий раз цю ситуацію.
Тут же приходили люди, які хотіли розбирати цю пристройку.
Можливо, вони підбираються до цієї пристройки, бо на рахунок неї ведуться судові позови.
Оця територія повністю, це йде оцих власників. Цей будинок не має прилеглої території з цієї сторони. То який утиск немає.
З цієї сторони немає прилеглої території?
Ось, бачите, де фундамент?
Угу.
Е, Якщо подивитись держакт, навіть по без- безкоштовному реєстру, то видно, що ця ділянка не має відношення до цього будинку. І є на неї два співвласники.
Справді, на земельну ділянку більше як двісті квадратних метрів сьогодні мають юридичні права два власники. Нам вдалося зв'язатися із юристами одного із них. Представник Олег Ярмолюк каже, землевласники не мають жодних претензій до мешканців прилеглого будинку, тому й до руйнації огорожі теж не причетні.
Наших нарікань на це немає. Тобто людина, можливо, у зв'язку з скрутним фінансовим становищем не має можливості там облаштувати собі санузел безпосередньо в квартирі. До того часу, скільки це буде можливо, і по самому будівництву від того перехрестя і ось цей стовп.
Е, Далі йде земельна ділянка нашого е, сусіда, е, який на даний момент, е, наскільки мені відомо, знаходиться не в Україні. Е, Тому, по суті, забор якби огороджував як і нашу, так і земельну ділянку нашого сусіда.
Поки тут не почалися масштабні будівельні роботи, власники не заперечують, щоб мешканці і надалі користувалися землею. Але й це людей не надто тішить. Старий будинок уже тріщить по швам. Якщо ж запуститься будівництво нового об'єкту, не виключено, що житловий будинок просто рухне. А поки цього не сталося, Людмила разом зі своєю хворою мамою сподівається на реакцію з боку мерії. Вже й написала не одне звернення на адресу міської управи.
Я просто прошу, звертаюся до влади, щоб вони навели тут порядок. Зараз поставили мене в такі умови, що навіть, слухайте, для мене, навіть для проживання для мене і для моєї мами нема можливості, слухайте, в нормальних умовах проживати.
Продовження цієї історії дивіться у наступних випусках програми «Надзвичайна ситуація».